Ще одна сьогоднішня новина. Чоловікам-українцям призовного віку, що перебувають за кордоном, призупинили надавати консульські послуги. Таке доручення дав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І про це він написав в соціальній мережі X. Далі цитата. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. А потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. Кінець цитати. Сьогодні ж в інтернеті виклали відео, на якому зафільмована черга біля одного з пунктів видачі українських документів у Польщі. Цим, зокрема, займається держпідприємство «Документ». На офіційному сайті паспортного сервісу запевнили, що припинили видавати документи з технічних причин. Давайте розбиратися з цією темою. Ми доєднуємо правозахисника Олександра Павліченка. Він є виконавчим директором Української Гельсінської спілки. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ви, як правозахисник, відреагуєте на цю новину? Чи правомірне таке рішення?
Дві новини про те, що документ перестав видавати паспорти, в тому числі в Польщі, і це рішення, яке своїм листом, це йдеться про лист, який начебто неофіційний поки що, Андрія Сибіги, заступника міністра закордонних справ, вказує консульським службам за кордоном, що вони мають припинити надавати консульські послуги чоловікам, які попадають в категорію 18-60 років, відповідно до подальшого роз'яснення застосування закону про мобілізаційну підготовку. І тут у нас виникає
Але, пане Олександре, менше з тим, я мушу зауважити, що міністр закордонних справ фактично цю інформацію підтвердив. Нехай це на словах, але менше з тим.
Ну, менш з тим, все ж таки, це порушення чи ні? Будь ласка.
це навіть недотримання правових принципів, тому що закон не вступив в силу. Нагадаю, що в прикінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування, тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК. І посилатися на правову норму, яка нечинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут Проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоби намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає, тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо. Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим і порушує оце право людини на чинний документ.
Отже, які наслідки, на вашу думку, від такого гальма великого, як ви кажете? Якщо коротко.
Дуже, дуже прості наслідки. По-перше, не буде повернення цих чоловіків в Україну. Це просто Україна, так би мовити, вириває певний рів між собою і цією групою українського населення, яке ідентифікувало себе як українські громадяни, і воно хотіло продовжувати ідентифікувати. Давайте згадаємо про дві категорії. Це перша, ті, що виїхали на законних підставах, вони мають законні підстави знаходитися за кордоном в силу тих визначених, скажімо так, чітких категорій, які дають відтермінування або звільняють від призову навіть у воєнний час. І та категорія друга, яка виїхала незаконно, тобто є частина, давайте визнавати, є частина, яка вдавалася до маніпуляцій, якимись, скажімо, через корупційні складові, через якісь документи фальшиві і таке інше. Чому збагачувалися наші військкоми і будували вілли в Італії, в Іспанії, відповідно, це були корупційні всі оборудки, якими наслідками було збільшення цих чоловіків за кордоном. Власне, ця категорія так само не буде повертатися навіть під ризиком того, що їм не видадуть ці українські паспорти.
Пане Олександре. Пане Олександре, ми ще обов'язково цю тему продовжимо і навіть сьогодні, тому що дійсно хотілося б всі за і проти переглянути.
І це є проблема.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки, був з нами.